Дорогі жителі села Хватів, гості села, ну, я теж ніби гість, хоча це ми разом одна громада. Знаєте, сьогодні 100 років вашому народному дому, вашій просвіті. Але я прекрасно розумію, що не суть в самій будівлі, суть в тих людях, які є в селі, суть в тій людині, яка бере на себе ту відповідальність, ту ношу і йде вперед і за собою веде всіх. Тому що талановитих людей є багато, але не кожен зможе встати і повести за собою тих людей, привести їх до клубу, заставити чи попросити співати, танцювати.
Маємо тяжкі часи, але завдяки Богу, нашим незламним воїнам, ми маємо можливість їм сьогодні подякувати. І заради їм ми дякуємо від імені нашого молодого покоління, тому, що вони там стоять, тому, що вони стоять і зберігають ті саму нашу культуру, націю, вони є незламні українського народу. Тут ще раз сьогодні хочу подякувати нашим спонсорам, міському голові Ростислав Степанович, який так само багато долучається і, надіємося, буде і долучатися.
Побита, скалічена днями війни, та в тебе ще б'ється серденько. Будь сильна, Вкраїно, не падай, прошу. Хоч рани твої не злічити, зупинимо разом холодну війну. Ти чуєш, ти змушена жити. Тримайся, я вірю, ти зможеш усе.
Підростай, моє серденько, підростай, для татоньки підростай, моя дитина на утіху Україні.
Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли.
На серці біль тугою капав, він плакав, душа боліла, а інакше він
не міг.
Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, Я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили.
І там він сфотографував дату 1925. То було у 23-му році. Я собі подумала, скоро ювілей церкви, а за ним ювілей клубу. І коли я почала збирати музейні експонати, це почалося 3 роки тому, коли я прийшла сюди 14 жовтня на свято Покрови, я прийшла сюди на роботу. Мене зарахували сюди на роботу, хоча я все життя тут. Тут я співаю, тут я завжди і я, і мої діти, і тепер вже внучка. І таким чином я дізналася, що в нас буде ювілей.
Ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчилась? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Підростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись в цім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Ти сама тобі подарувала крила і сама сказала, милий мій, лети, і хай все буде так, як хочеш ти.
Одна звала Маруся, друга звала Катруся, третя звала наше славне товариство. Гей, марширує, раз, два, три. Гей, марширує, раз, два, три.
Битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть.
Прощала мати свого сина,
а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину.
І нехай повіки святиться ім'я Твоє ім'я. Нечисте.
Діво Маріє, ми молим тя, Україну спаси. І просим в тебе сьогодні прощення. Всім серцем вдячні будемо тобі.
Ниви золоті, сонячні поля і небес блакить, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший ти для нас, ти про це не забувай.
Україна, найкраща єдина, ми єдині люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україно, за майбутнє моя батьківщина. Пісню заспіваю, я за неї щиро, небеса благаю, грайте, ви трембіти грайте, висипали хай же лине наша слава, грайте, ви трембіти грайте, висипали хай же лине наша слава.